Про ту інформацію, якою сьогодні ми володіємо, а це інформація, яка підлягає ще перевірці, це інформація, яка підлягає ще, скажімо так, пошуку відповідних фігурантів по справі, то сума збитків становить близько, близько ста мільярдів доларів. Також це на рівні оперативної інформації, що в Росію готівкою було, готівкових коштів було, я не знаю, казав вам сьогодні чи ні, біля близько тридцяти двох мільярдів доларів з тих грошей. То, що вивезено в Росію. Частина з тих грошей, крім того, що вона була привласнена е, членами сім'ї, вона також була витрачена на подавлення Майдану. З цих грошей е, оплачувалися тітушки, з цих грошей, ті гроші йшли на оплату працівникам міліції, які придушували мирні акції, тим же ж снайперам, які стріляли. А сьогодні з цих грошей фінансуються також і сепаратистські ці спалахи, ці дії сепаратистські, які відбуваються на сході України. Віктор Янукович обвинувачується в особливо, в здійсненні особливо тяжких злочинів, в тому числі це є умисне вбивство при обтяжуючих обставинах, зокрема вбивство двох і більше людей, а саме сімдесяти п'яти громадян в організації цього вбивства. Він також обвинувачується в перевищенні влади та інших особливо тяжких злочинів. І, власне, один, згідно Кримінального кодексу України, за вбивство при обтяжуючих обставинах найвищ-, передбачена найвища міра покарання – це пожиттєве ув'язнення.